Вітаю, дорогі, на цьому чарівному та трансформаційному подкасті. Я Olha Hapchenko, енергопрактик, енергокоуч. Також я викладач у міжнародній школі Access Consciousness і викладаю я метод аксессбарс. Також я ен ел пе-тренер та психосоматолог. Сьогодні я з вами поділюся надзвичайно цінним і потужним інструментом саме зі школи Access Consciousness. В перекладі це доступ до свідомості. І саме цей інструмент називається усвідомлене запитання. Завдяки цій десятихвилинній практиці ви допоможете собі та іншим. Звичайно, за бажанням. Зможете створити для себе щось більше в житті, покращити ситуації, в яких, можливо, застрягли. Звичайно ж, відкриєте доступ до вашої свідомості. Ну що ж, поїхали! Світом володіють ті, хто вміють ставити правильно запитання, а не ті, хто шукають відповіді. Усвідомлене запитання не потребує відповіді, доведення чи висновку. Усвідомлене запитання задається Всесвіту як енергія і не потребує відповіді. Сьогодні я вам дам список усвідомлених запитань, які ви можете використовувати для себе, також ділитися з вашими рідними та близькими. Саме ці усвідомлені запитання дають нам можливість створити нову реальність. Також позбутися складних ситуацій. Які це складні ситуації? Це ті, які ми наділяємо завжди своїм контентом мислення, тому що немає правильного, неправильного. Це тільки наші точки зору. Для того, щоб створити щось більше у вашому житті, використовуйте техніку усвідомленого запитання і пам'ятайте, що усвідомлене запитання завжди дає силу, а відповідь забирає її.
І так, перше запитання. Що правильно в тому і що зі мною так, якщо я чогось не розумію? І відчуйте енергетику цього запитання. Не шукайте відповіді, як я вже сказала, так, а побудьте в дозволі. Тому що завжди всі говорять, що зі мною не так, що зі світом не так, чому така ситуація відбулась. А ви задайте питання, що тут так? І ви почнете виходити від впливу відволікаючих імплантів. Що таке відволікаючі імпланти, я розказую у своєму телеграм-каналі. Після того, як ви задали усвідомлене запитання, не шукайте відповіді, а попробуйте подивитись на ситуацію іншими очима.
І комусь потрібно буде трішки більше часу, комусь менше, але відповідь до вас однозначно прийде. Друге запитання. Якою енергією, простором і свідомістю я можу бути, щоб мати абсолютну ясність зі всім цим? Енергія ясності – це дуже потужна енергія. Енергію усвідомленості, легкості і ясності може будь-яку брехню і неістину перевернути і показати нам, що значить під цим, що є під цим. І за кожним відволікаючим імплантом, де здається, що надурили, обманули, щось вкрали, щось несправедливо, там завжди є брехня. І якщо ви ведетеся на це як на істину, то ви завжди будете в реакції. Наступне запитання. Чим я можу бути і що можу робити по-іншому, щоб я могла, міг бути цим і робити це ще з більшою легкістю? Все, що цьому не дозволяє, розчинимо і знищимо. Right, wrong, good and bad, P O D and P O C, all one hundred, shorts, boys, P O V A Ts, creation and beyonds. Це очищуючий вираз, не лякайтесь. Це очищуючий вираз з методу аксессбарс. Про нього я також розповідаю на своїх ефірах в Instagram та в каналі Telegram. Питання одразу повертає вас у вашу відповідальність, повертає вас у свою гру життя. Не в пошук винних, а ким я можу бути, щоб вирішити це з абсолютною легкістю, щоб я змогла це вирішити по-іншому. Наступне запитання. А що дійсно тут зараз можливо? І чим я відмовляюся бути? І що відмовляюся отримувати? І все це, що піднімає, і все, що під цим, і все, що під цим, і всі відволікаючі імпланти, які це підтримують, розчинимо і знищимо, будь ласка, прямо зараз. Right, wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, P O V A Ts, creation, basic and beyonds. Що потрібно, щоб це вийшло краще? Чим будь-коли я могла собі це представити? І тут ви вже запрошуєте про нові можливості, нові навички, нові ресурси, нових людей. Що потрібно для цього? Наступне запитання.
Які вибори я можу зробити сьогодні, щоб змінити цю ситуацію прямо зараз? І ви ще більше входите в тут і зараз. Не перекладаєте ні на кого вину. Не шукайте винних. Не жалкуйте, не впадаєте в відволікаючі імпланти. Це питання вас, замість того, щоб ви потрапили в пастку, це питання вас звільняє від цієї пастки і дозволяє вам вийти з неї. Наступне запитання. Що я знаю, що притворяюсь, що я не знаю, або це уникаю, уникаю цього знати. Все, що цьому не дозволяє, і все, що під цим, і всі відволікаючі імпланти розчинимо і знищимо прямо зараз. Right, wrong, good and bad, P O D and P O C, all one hundred, shorts, boys, P O V A D, creation, basic and beyond. І останнє запитання, яке завжди може бути першим і наступним. Яке запитання я можу тут задати, щоб почати змінювати це? І всі відволікаючі імпланти, і все, що під цим, і все, що це підкріплює, і все, що це посилює, і всі електромагнітні імпринти розчинимо і знищимо, будь ласка, прямо зараз. Right, wrong, good and bad, P O D and P O C, all one hundred, shorts, boys, P O V A D, creation, basic and beyond. І дозвольте собі не чекати відповіді, дозвольте бути собі енергією цього запитання. І дозвольте енергії запитання проникнути у ваш всесвіт. Неправильні відповіді не існує. І саме енергії, щоб проникали у ваш всесвіт, а не висновки, не ваші доведення чи ваші точки зору. І повірте, що коли ви задасте питання, енергія вам дасть знати про себе. Енергія насправді була вашою причиною задати питання. З вами була Olha Hapchenko. Випишіть собі ці усвідомлені запитання, якщо вам було корисно, і користуйтеся на благо, діліться з рідними і з близькими. Спробуйте і відслідковуйте, як буде змінюватися енергія навколо вас.
Ці питання реально створюючі, і вони реально можуть допомогти вам вийти із впливу відволікаючих імплантів. Так, життя не ідеальне і нема хорошого, поганого. Це все наш контент мислення і ситуації, які саме цим контентом мислення ми і наділяємо. Тож, давайте від сьогодні використовувати інструмент відкритого запитання і створювати кращу свою реальність. Дякую, що були зі мною. Запрошую вас до свого інстаграм та телеграм-каналу. Дякую і до наступних зустрічей!